Футбол – це гра, під час якої двадцять два чоловіки наздоганяють м'яч впродовж дев'яноста хвилин. Та у фіналі завжди перемагають німці. Так пожартував англійський футболіст Гаррі Лінке, Лінекер на чемпіонаті світу у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, що відбувався в Італії. Цей вислів спортсмена став крилатим, причому застосовували його не лише щодо спортивних змагань, а й політичних реалій. Те, що Німеччина і Франція – політичні домінанти в ЄС, не викликало жодних сумнівів. Та стара модель лідерства тріщить по усіх швах, пише видання «Economist».
Три роки пандемії, а потім війна в Україні підштовхнули переосмислити європейську ідею та змінили баланс тих, хто має вагу. Оборона і розширення на схід, що раніше були сферами в режимі сну, тепер стали пріоритетами і надали новий голос сусідам України в Центральній Європі. Зростання Китаю і перспектива відродження трампізму в Америці змусили ЄС переосмислити свої економічні механізми, часто за державницьким французьким зразком. Кліматичні імперативи посилили цінність дій на колективному рівні, підхід, якому віддають перевагу квазіфедеративні інституції ЄС у Брюсселі. І від Фінляндії до Франції праворадикальні популісти здобувають усе більший вплив напередодні червневих виборів до Європейського парламенту.
Лідером Європи безсумнівно була Ангела Меркель. Її наступник на посаді канцлера Німеччини Олаф Шольц першості не втримав, пише «Economist». Аналітики ставили на Еммануеля Макрона. Та він безпорадний у світовій архітектурі через політичну і соціальну ситуацію у Франції. Париж і Берлін дієві, коли об'єднані. Нині про тісну співпрацю говорити не випадає.
Через відсутність чіткого лідерства домінантність залежить від того, що поставлено на карту, коли йдеться про оборону і безпеку, питань, які на порядку денному в усіх через ситуацію в Україні, а віднедавна й на Близькому Сході. Після повномасштабного вторгнення Росії в лютому дві тисячі двадцять другого року мало хто дивився на Німеччину. Вона дозволила собі стати залежною від російського газу, а її збройні сили були настільки недієздатними, що Шольц оголосив про необхідність Цайтенвенде, тобто зміни епох. На противагу цьому держави Центральної Європи на чолі з Польщею і трьома країнами Балтії відчули себе захищеними після багатьох років попереджень про небезпеку, яку становила Росія, їхня колишня повелителька.
Чекати покращення відносин між Олафом Шольцем та Еммануелем Макроном марно. Та й претендентів на новий геополітичний дует бракує. Італію очолює Джорджія Мелоні, якій заважає праворадикальний популізм. Герт Вілдерс витісняє Марка Рютте у Нідерландах. Іспанія втратила апетит до європейських дебатів. А Дональд Туск заклопотаний внутрішніми справами, пише «Economist».
Найбільше від цього вакууму виграли централізовані інституції Є С у Брюсселі під керівництвом Урсули фон дер Ляєн, німкені за походженням. Із дві тисячі дев'ятнадцятого року Європейська комісія, виконавчий орган Є С, накопичила більше влади, ніж будь-коли раніше. тридцятидвохтисячний брюссельський апарат уже давно став грізною регуляторною силою. Але дедалі частіше фон дер Ляєн впливає на питання політики й геополітики.
Та повноваження комісії мають свої межі. Частково вплив Урсули фон дер Ляєн зумовлений тим, що вона тісно координує дії з урядами, наприклад, що стосується санкцій проти Росії, пише «Economist». Посадовиця може впливати на дебати, зокрема щодо ставлення Європи до Китаю. Однак влада все ще залежить від інших. Німкені доведеться переконувати політиків переобрати її на другий термін. Після того, як посади в Є С роздадуть, увага світової спільноти фокусуватиметься на передвиборній Америці. Вашингтон усе ще залишається головним гарантом європейської безпеки і основним донором України. Перемога Трампа як страшний сон для геополітичної архітектури, щось на кшталт руйнівного землетрусу, після якого ще довго оговтуватиметься увесь світ. Це був огляд преси.